Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні порожні баночки. Я назбирала вже цілу купу всього і хочу вже викинути і вам показати, і дати рекомендації, чи взагалі не купувати по деяким товарам. Тому приступимо. Почнемо з побутової хімії. Ось перший універсальний ультрашвидкий Сіф антижир. Я думаю, що багато господарочок користуються цим засобом. Подобається він мені. Сіф миттєво нанесли на поверхню, особливо я часто використовую на кухні його. Приємний має запах і дійсно швидко, буквально пару хвилин губкою стерли і весь жир зійшов. Подобається мені, буду повторювати часом, купувати. Так, наступний, друзі, ось такий гель, рідкий гель для прання білизни в автоматичній машинці. Ніби екологічно чистий, німецький, але я в шоці. Я вам взагалі його не рекомендую, тому що, ну, по-перше, білизну не дуже гарно пере. І думала, що німецький і буде гарної якості, але він, по-перше, рідкий. По-друге, не знаю, може, його розбавляють. Ну, не можу сказати, що взагалі, що це якийсь якісний продукт, тому що він дуже рідкий і практично запаху немає. Ну, я люблю, коли рідкий пральний засіб має, ну, якусь таку ароматичну віддушку, яка буде приємно пахнути білизна. В цьому взагалі нічого немає. Ну, таке, знаєте, водичка, водичка. Та ще взяла, скільки тут? Скільки тут? Ну, великий такий об'єм. 3,7, маса 3,7 кг. Ну, поки я його використовувала, я думаю, швидше б він уже і підлогу мила, і там прання білизни робила на темні речі, але, ну, не подобається мені, тому я не рекомендую. І купувати більше не буду. Так, тепер приступимо до косметики і доглядові засоби за тілом, обличчям і зубні пасти. Так, почнемо. Я думаю, що дуже багато знають і користуються цією фірмою CeraVe. Дуже класний інтенсивно очищувальний гель для нормальної та жирної шкіри. Взагалі суперовий. По-моєму, це Ну, я так думаю, що це Україна виробляє. Дуже класний, мене користуються мої хлопці, у них шкіра жирна, комбінована, і віддушка хороша, і зовсім трішки потрібно. Ну, практично, і такий дуже зручний дозатор. Зовсім краплиночка потрібна для того, щоб очистити до скрипу, скажу вам, обличчя, і воно не пересушує шкіру. Тому, ну, в мене зараз є ще деякі засоби, тому якщо закінчиться все, я обов'язково такі ще куплю. Зараз літо наближається, і саме от шкірний жир, і в кого пористе обличчя, шкіра на обличчі, то, ну, рекомендую, дуже хороший. Для всієї сім'ї прекрасно. І, до речі, і змиває косметику, тоналку, дуже чудово. Тому рекомендую, буду повторювати. Так, наступний засіб. Ви вже дуже знаєте моїх попередніх відео, як я дуже полюбляю кремові гелі для душу. Ось це від компанії Avon, саме жіночий кремовий гель з какао, з запахом какао, кофе, який сливки і какао, крем-гель. Ой, вершки і какао, тут російською мовою написано. Дуже обожнюю, дуже мені подобається, ретельно змиває, ну, ретельно, ретельно змиває, освіжає, не пересушує шкіру, доглядає, зволожує і ще й надовго залишається аромат. У мене періодично купую обов'язково новиночки, користуюся не одним гелем і, ну, дуже довольна, практично другий я не купую. Якщо мені ці подобаються, я маю насолоду, отримую від цих крем-гелів. У мене чоловічі у моїх хлопців і жіночі, я практично користуюся саме цією лінійкою. Так, наступний теж Avon закінчила Body Mist з ароматом під назвою Cherish. Довго він в мене був, ще трішечки тут на пару пшичків є. Використовую його як домашній парфум. Так, на швидкоруч, знаєте, трішки освіжитися. Давно-давно він у мене був, ну, нарешті вже закінчується. Так, далі покажу вам шампунь Сульсена. Шампунь пілінг з натуральним скрабом проти лупи. Я його використовую, дівчата, шампунь пілінг саме як щадящий, ну, не окремо купую пілінг скраб для шкіри голови, а саме як шампунь, він гарно очищує і волосся. Раз на неділю я зовсім трішечки його беру, горошинку практично, і просто скрабую не тільки шкіру голови, але й волосся. От, і мені подобається. Дивіться, я вам зараз навіть такий сводчик зроблю.
Покажу вам, який він є. Тут трішки його, бачите, залишилося. Він такий, ну, жовтенький із такими з якимись часточками, ніби пісочок, ну не пісочок, то такий органічний він. І він дуже гарно так скрабує. Дуже гарно скрабує шкіру голови і тоді свого роду підготовлює для нанесення доглядових засобів там за волоссям, для шкіри голови, для живності. Ну, хороший, я його буду повторювати. Отакої бутилочки мені вистачає дуже надовго, тому що я повторюся, я використовую його раз на неділю як пілінг для шкіри голови. Так, наступний закінчила крем. Я його давно, ну як давно купувала, десь півроку назад я купувала, думала, арабський крем з алоє. Він, в принципі, недорогий був, на мейкапі купувала. Думала, буду використовувати його для обличчя, але спробувала, він мені заважкий, тому я його для обличчя не використовувала, а використовувала в зоні декольте і шиї наносила. Він поживний, дуже такий, повторюся, важкуватий як для обличчя, а для декольте і для шиї саме те. Ви знаєте, в мене такий лайфхак є, якщо мені якийсь крем там, ну, буває так, купиш і він по якихось причинах вам не підходить, там по запаху чи по текстурі для обличчя, то я його використовую, ну, на шию і на зону декольте. Ну, в крайньому випадку на руки використовую. Тому такий приємний аромат алоє, ну ніби як натуральна основа, тільки він важкуватий для обличчя. Так, наступна така міцелярочка, дівчата, це я не купувала, а до мене приїжджала подружка з Португалії, гостювала і залишила мені, говорить, навіщо я буду, у неї півбаночки, півпляшечки цієї залишилося, і вона його не забрала і каже, докористуєшся. І я його буквально за місяць, мабуть, спробувала. Спробувала в порівнянні зі своєю міцеляркою цю фірму, тому що спеціально купувати якраз дуже, дуже добре, що, ну, не буду купувати, тому що ну, вона ніби і вимиває гарно, макіяж знімає, але от тоналку знімає, але от саме для зняття макіяжу з очей мені трішки, знаєте, не справляється зі своєю задачею, і під от саме туш плями панди залишаються. Потрібно терти ретельно або олійку додатково використовувати. Тому дякую своїй подрузі, що оставила і залишила мені як такий пробний зразочок. Ну, не буду купувати, тому що мені вона не дуже сподобалась. Так, викидаю. Далі покажу вам. Закінчила крем фірми ББ для шкіри обличчя. Дуже мені сподобався. Це кремчик на натуральній основі. Гарно зволожує, він такий має, отакий колір має, бачите, як пряжене молочко. Практично запаху, як такої одушки парфюмерної, немає. Він, ну, такий, скажу вам, повторюся, органічний, на натуральній основі, але зволожує гарно. Я його використовую періодично на ніч для зволоження шкіри. Хороший. Ну, не знаю, повторяти буду чи не буду, але хороший крем. Так. Наступний, ось в мене вже закінчується тут пару буквально, пару крапелек на пару використань від компанії Avon, максимальне сяєння, сиворотка для обличчя з вітаміном С. Я в минулих відео вам говорила, що я на постійній основі практично купую, тому що пробувала різні фірми, дорогі, не дуже дорогі. Ну, але вирішила, що переплачувати нема сенсу, тому що для моєї шкіри прекрасна сиворотка з вітаміном С, яка насичує мою шкіру. І вона, знаєте, ніби має таку трішки маслянисту основу, і я її використовую саме на ніч. От кожного вечора на ретельно очищену шкіру я накладаю пару крапелек цієї сиворотки. Мені дуже подобається. Зволожена, сяюча, така, знаєте, якраз після зими періоди насичує мою шкіру саме вітаміном С. От, і ось вона в мене є вже в замовленні. В минулому замовленні я повторила і буду повторяти ще. Так, але викидаю, тому що ще, ну, в наступні порожні баночки не буду її зберігати. Так, наступний. Така закінчилась теж у мене малишечка. Купувала із серії NU теж Avon. Думала, як дорожній варіант десь в подорож там чи на відпочинок, але не дочекалася відпочинку, я її використала, тому що тут SPF 25, і я спробувала його як такий пробний зразочок.
Хороший крем, такий він зволожуючий і тим самим такий трішки поживний. Тому, ну, не знаю, поки що повну версію я купувати не буду, але спробувала. Так. Далі такий натуральний шампунь. Дуже, ну, такий він нейтральний, практично запаху немає. Я купила його ще, по-моєму, ящичком, така гарна ціна була, 6 бутилочок. То в мене вже друга чи третя закінчується. І я знов відгук залишу, що це органічний шампунь, який дуже з кокосом і з водорослями. Ну, органічний, без парабенів, без запахів, але дуже гарно аж до скрипу очищує волосся. Шампунь такий. Так, наступний такий дезодорант. Закінчився ефект пудри, антиперспірант, 48 годин захисту. Я думаю, що багато дівчат користуються ним. Ось така текстурка має, дуже гарний запах. Ну, але в мене є другі трішки дезодоранти, вже, по-моєму, Рексону я наготувала. Ну, тобто теж різні я купую дезодоранти, пробую, тому хороший. Ну, 48 годин він не захищає від поту, не захищає, але запаху поту, ну, практично немає. Так, трішки підсушує з тальком і з приємним запахом. Так, наступний продукт наш український, я вже закінчила, там зовсім теж трішки залишилося. «П'яти в порядку» називається. По догляду крем для огрубілої потрісканої шкіри стоп з вітаміном Е, подорожником та, ну, різними з пом'якчуючою дією. Ну, наш український, дівчата, скажу вам, що я не в захваті, ну, чесно скажу. Він у мене довго, мабуть, уже скоро рік, як я користуюся, але такого ефекту, зовсім такого пом'якшування я не бачу, як простий крем для рук, тільки для ніг. Тому, ну так, спробувала, думаю, підтримую українського виробника, але я не в захваті від цього кремчику. Да, він зручний, з дозатором, ну, такий аромат трішки приємний, але ефекту вау немає. Тому викидаю. Так, чоловічий Old Spice дезодорант, такий гелевий, теж закінчилися у мого чоловіка. Теж буду другі запахи пробувати. Ну, такий приємний, запах поту трішки пригнічується. Спробували як для експерименту, але я ж говорю, що будемо купувати інший. Так, закінчився ще в чоловіка Такий туалетна вода Elite Gentleman Quest. Скажу вам, що це дуже хороша парфумована вода, бюджетна. Це новинка 23-го року. Я його купила там пару бутилочок, якраз була така акція, зовсім, зовсім недорого. Дуже хороший, з пряно-східним таким направленням і з шоколадним, от в серці розкриваються шоколадні такі ноти, мені дуже подобається. Він дуже гарно розкривається в холодну пору року, от рання весна, зима і пізня осінь. Да. Аромат хороший, кінцеві ноти кедрове дерево. І от саме шоколадна нотка мені дуже подобається. Він такий дуже стійкий, насичений, чоловічий, ну, хороший. Пряно-східне направлення з шоколадно-деревними такими акордами. Так. Наступний кремчик у мене теж закінчився. Ось цей я вам в минулих відео в покупках показувала, і теж порожні баночки. Такий французький крем для повік. Дуже класний. От в кого алергія, дуже багато, ну, і дівчат мають алергію на деякі креми, тому що шкіра навколо очей у нас дуже така ніжна, тонка і дуже багато є подразнень. От відгуків від кремів, від гелів, від кремів, що є подразнення. Від цього немає, дівчата. От чесно скажу вам. У мене чоловік користується і я користуюся. Нам цієї баночки вистачає, ну, мабуть, місяців на 3 періодичного користування. <clears throat> Чоловік періодично користується, а, ну, я теж на постійній основі, тільки почергово з другими кремчиками. З дозатором, дуже, дуже зручний. І ви знаєте, от коли вже давиш його, і воно не виходить з дозатора, але бачиш, що є на донишку бутилочки деяка кількість, то я беру, знаєте, беру ось так, такий лайфхак, ватну паличку і достаю і наношу залишки, тому що, ну, шкода, знаєте, шкода викидати. Дуже класний, можете придивитися, він не дешевий, скажу вам, десь, мабуть, в районі 1000 гривнів, але він вартий того. Французький. Так, швиденько зараз пробіжимося по ось такий теж Avon. Закінчився крем. Теж дуже хороша серія. Взагалі вся серія оце Care від Avon. Вони доглядові, зволожуючі, поживні, з дуже приємним ароматом. І тому, ну, є в мене в запасі, купувала і рекомендую. По хорошій ціні можете купувати сміливо. Так, закінчився в мене ще від Irene Bucur маска для очищення, глибоке очищення. Біла глина, екстракт жасміну. Ну, хороша маска, така невеличка туба.
Очищує, зволожує, заспокоює, оновлює шкіру, ніяких подразників, ніяких, знаєте, негативних якихось проявів на шкірі немає. Зі своєю задачею справляється, така, ну, скажімо, ну і не малишечка, да, така вона невеличка, але мені надовго її вистачило. І закінчую, викидаю. Так, зубні пасти, дівчата. Зубна паста, ось така закінчилась в мене, теж хороша. Хороша, відбілююча, по-моєму. Не знаю, не бачу виробник. А, німецька паста. Так, повторяти не буду, тому що, ну, для експерименту використовую різні пасти. Єдине, що хочу похвалити вам ось цю пасту. Друзі, дуже класна, з приємним ароматом. Вона така гелєва, я от навіть трішки залишила, щоб вам показати. Ой, вона така класна. Дивіться, вона і відбілює, от, ось така вона, і відбілює, і дуже приємний аромат м'ятний. І надовго вистачає, і гарно очищує. І, знаєте, єдине, що вона, бачите, має такий синій колір. Коли ви будете зуби чистити, вона гарно піниться, мені це дуже подобається. Освіжає ротову порожнину і, ну, має такий, знаєте, чорнильний якийсь ефект, що, ну, синя, синя вона, бачите? Але дуже класна, буду її повторяти, тому що вона мені сподобалася. І моїй сім'ї теж сподобалась. Це виробник, навіть не скажу, який виробник, імпортна. А, Франція. Made in Франція. Ну, рекомендую. Придивіться, спробуйте, вам сподобається. Хороша паста. Ну, така от чорний жемчуг, білий, ой, новий жемчуг, зубна паста. Теж у мене, ну, в такому швидкому використанні. Так, тепер швиденько ще <clears throat> по помадам закінчу. Ось така ще фарба для блондинок. 111 відтінок, платиновий блондин. Ну, на сьогоднішній день поки що нею користуюся, тому що вона не дає жовтого відтінку на моєму, жовтизни не дає. От зараз я 3 неділі хожу, і в мене немає жовтого, жовтизни не дає. Ну, це на моєму волоссі. Тому поки що я цією фарбою користуюся, мені подобається. І порожні баночки викидаю раз в місяць. Так, зараз швиденько пробіжимося по залишкам моїх помад. Так, залишилося зовсім трішечки ось така помада. Вірніше, це не помада, дівчата, хочу вам сказати, що це бальзам. Бальзам від Avon серії Lux з відтінковим таким ну, з відтінком. Я, чесно кажучи, я просто переплутала. Я вибирала її як помаду, але коли прийшла додому, роздивилася, що це просто, ну, помада, яка не помада, а блиск, бальзам блиск із таким трішки відтінком. Тому я її довго-довго використовувала і нарешті вона в мене закінчилася. Тому викидаю. Так, Ламбре, тон 19, теж дуже красива така помада. Теж закінчилася, мабуть, <laughs> як раніше, жалко мені викидати, то буду так от трішки ці залишки ще використовувати. Але показую як в порожніх баночках, тому що її, ну, багато не наковиряєш. Ось такий відтіночок, дуже красивий, мені подобається, він такий коралово-рожевий. Бачите? Можливо, буду повторювати, якщо знайду я такий тон. Тон 19. Красивий. На літо взагалі. І на губах вона дуже така приємна. Так. Далі закінчилася Yves Rocher в мене. Yves Rocher теж помада така, ну, блідого такого відтіночку, ніби коралова, теж рожева, але вона трішки, ну, така як бальзам, скажу вам. Я її використовувала як бальзам, а не як помаду, тому що вона на моїх губах зовсім, ну, практично не видно було її. Так, Yves Rocher, відтіночок Grand Rouge. Номера щось я не бачу. R202, по-моєму. Grand Rouge. Так, закінчувалась. І остання помада, це ще теж Avon. Avon тут навіть немає наклеїчки, який це тон, давно вона в мене. І теж скажу вам, що вона мені дуже подобається. Я такий відтінок взагалі не можу ніде знайти. Ну, взагалі, от ніби вона і схожа з ламбре, але, ну, ця красивіша. Вона більш рожевіша і коралово-рожева, але більш переходить така в теплий рожевий відтінок. Дуже її любила, берегла і буду залишки довикористовувати, але, ну, піде в порожні баночки вже. Так, ну ось таке відео у мене було не коротеньке. Дякую вам всім за перегляд. Може, корисна якась інформація для вас буде від мене. Всім гарного дня, до побачення!